Забуваю. Стандартна історія для Донбасу. Ми під'їжджаємо до Часового Яру, нам лишилося до точки, ну там менше 2 кілометрів. Скрізь все розбито, розтрощено, і вон бабулька їде на велосипеді. Чи вона за хлібом їде, чи за водою. Бог його знає. Якийсь такий прифронтовий магазин, який там в підвалі якогось приватного будинку ще функціонує і якби харчує місцевих. Я переконаний, що вийде тряска якраз, але фактично весь сюжет сьогоднішній і буде знятий в такому форматі. Фактично це документування ситуації в Часовому Яру і довкола нього.
Ой, чекай, чекай, чекай.
24-та окрема механізована бригада передислокована в район цього населеного пункту для посилення рубежів. Зараз побачимо, як тут влаштований фронт, яка ситуація тут. Поспілкуємося з бійцями і покажемо максимально картинку такою, яка вона є. Ой, красота. Стоп, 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 стоп. Дерев'яні гіляки.
5 зірок.
Красавчик. Люкс. Доставка тіла завершена. Переміщуємося в підвал.
Каву, чай будете?
Новий Часів Яр. Тут використовують різні засоби, такі як ТОС, і спалюють цілі масиви.
Що таке ТОС?
Система залпового вогню.
Правду кажеш, Ілюха, так воно і є.
Це Солнцепьок чи ні?
Так, ну там є різні модифікації.
Як ця зброя працює проти інфраструктури загалом, ну, тобто, яке ураження наносить цей ТОС? Вона зносить будинки повністю чи?
Ну, воно, скоріше, я б сказав, підпалює, воно ж проникає от всі шпарини, і воно загорається, і частково, бачите, і руйнується.
Я розберуся. Я розумію.
Якщо я зараз от буду щось казати щось не так, ви мене поправте, але мені здається, що ця картинка реально, от як зараз виглядає Часів Яр, вона хрестоматійна для будь-якого населеного пункту, куди росіяни заходять, вони його зруйновують вщент, та? І чим довше триває контакт, от, тим більше руйнувань зазнає. От просто перекопана земля.
Так, зазвичай.
Це все ж цивільні будинки, це там люди жили, так?
Так вони можуть і дотепер деякі залишатися там, і вони все одно будуть їх обстрілювати. Обстрілювати кабами, ракетами і такими системами.
Це дими, це прильот?
Був приліт, можливо, загорілося.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Може, ще мої двоє візьмуть, попробують їх закинути туди, хоча б до Т-124.
І що це тільки що було? Що це впало?
Приліт, скоріше всього, градів.
Щось занадто потужне, може це і є сонцепек?
Попросити його фотографію зробити зараз.
Фотографії чого?
Яка ситуація взагалі складається в обороні Часового Яру? В якому ми положенні? Тут.
Ситуація насправді критично важка, тому що під час заїзду противник починає контролювати за канала, і весь маршрут, який ми тільки починаємо рухатися, відповідно, в нього кожний рубіж по 3-4 гармати вже наведені. Тому це дуже важко. Ну і плюс FPV-дрони. Тому добре, що спасають засоби РЕБ безпосередньо. От, а так досить важко. Прориваємося, прориваємося, але буває досить важко. Тобто, ну, це страшно, як людський страх завжди був присутній, він завжди буде. Як говориться, очі страх має великий. І бувають моменти, коли є там 300, їх треба вивозити, відповідно, ти заїжджаєш, а лише за рахунок того, що у них пристрільні точки, те є до хвилини часу. Те, що вони гарно прибиті. Ну і плюс FPV-дрони. В тебе є до хвилини часу, і типу, встиг, не встиг, вже і машина просто від'їжджає зразу ж. Тобто кожен раз, як тільки виїжджає М-ка, вона виїжджає, ну, на такий досить великий ризик того, що може просто і не вернутися. Але ми розуміємо, що люди безпосередньо, які зараз знаходяться і в Часів Яр, і зараз в цих лісах, ну, вони потребують яке забезпечення, евакуації. От. Тому механіки розуміють, що потрібно. От.
Як поводить себе противник взагалі в цій смузі, в нашій зоні відповідальності, та і які його плани загалом?
Він має свій.
Він йде вперед в лобову чи обходити намагається, що взагалі він робить?
Противник постійно проводить розвідку боєм. Постійно проводить, він зосереджується в певних своїх районах, має, які райони він зосереджується, звідти він по маленьким групам 2-3 людини, він переміщається, переміщається відповідно і пробує себе накопичувати. Після того, як він себе накопичив, там умовно від 10 до 15 людей, він пробує штурмувати. Тим самим він пробує штурмувати, він підходить до максимально наближено до переднього краю, лінії бойового зіткнення, де наші люди стоять, відкриває вогонь, відповідно, наші у відповідь. Вони відходять на метрів 100, відпрацьовує артилерія, вони опять пробують. І отак пробують накатами. В день в середньому було там 3-4 накати. Да, не багато накатів, але, ну, за рахунок застосування FPV FPV-дронів, скидів, артилерії, то в них досить успішно це виходить. Відповідно, таким самим вони постійно щупають. Щупають, тут не вийшло, вони пробують інший напрямок. Тут не вийшло, вони пішли з іншого флангу, тобто заходять фланги. На цьому напрямку вже стало більш проблемою, тому що Калинівка, на жаль, вже впала, і противник повністю зайшов в ліс. Тут зеки, Шторм В. Відповідно, в них вони укомплектовані, у них бронежилет, каска, 4 магазини, автомат і пішли. Їхня задача – це повністю проводити розвідку всього цього лісу. Крайні дні, там 2-3 дня, вони ще не розуміли, де ми стоїмо, тому що їм важко вичислити наш передній край, і нам важко вичислити, де взагалі вони переміщаються.
То постійно спроби атакувати, засідки, робота артилерії посилена, FPV-дрони, керовані авіабомби.
Це постійно. Це постійно, до речі, застосовують більше тут АТОС, сонцепьоки застосовують безпосередньо по самих позиціях. От, по кабам або фабам тут якась активність зменшилась. Тобто є, але дуже рідко. Да, він постійно проводить розвідку, він постійно веде, щупає, пробує.
Насправді тактика ворога така сама, як і була на Авдіївці, Бахмут, це м'ясні штурми.
Да. Просто проблема в тому, що канал, він нас вижимає до каналу. Слава Богу, безуспішно. От. Тому ми по чуть-чуть, по чуть-чуть стараємося його блокувати, вибивати для того, щоб зробити буферну зону більшою. Бо зараз досить складно в цьому плані. Ну, якось так.
Війни, на жаль, не буває без втрат. У нас вони теж є, і хлопці це все розуміють, бачать, як взагалі з бойовим духом в бійців зараз за цей час, поки вони тут.
Важко сказати насправді, тому що, наприклад, бійці, які обрізані без логістики, то їм важко. Слава Богу, морально, ну, дух не падає, тобто не говорять, що ми все будемо тікати, ми покидаємо позицію. Вони стоять, вони розуміють, що треба, вони стоять, слава Богу. Просто постійно з ними треба розмовляти, постійно підтримувати, щоб вони чули твій голос, чули голос безпосередньо командира роти. Тут дуже важлива робота безпосередньо командира роти і командирів взводів, які безпосередньо з ними. Тому тримаємося, по чуть-чуть, по чуть-чуть тримаємося. Ну, да, війна не буває без втрат, але є такі моменти, які це втрати. Розумієте, тут проблема в тому, що всі розуміють, що противник нас практично витіснув до канала. Ну, і тримати оборону тут вже просто вкрай, ну, важко.
Що по втратах ворога?
Чесно, важко сказати. Ми бачимо, що попадання хороші, да, там від FPV-дронів, скидів, там артилерії засоб. Да, по перехватам є і 200, і 300, важкі 300. От. Ну, є, звичайно, є. Та воно, якщо чесно, всі зрозуміли, що яку ти кількість би тут не знищив, відповідно, така ж сама кількість прийде. Людського ресурсу не хватало. Людьми ми не встоїмо людьми. Тут і безпосередньо засоби треба. От засоби, вони її дуже спасають. От. Постійно йдуть обстріли, відповідно, противник на місці не стоїть. От. Десь годину тому контактний бой. Нас опять пробували щупати. Ну, наразі спокійно, слава Богу.
Давай підсумуємо це все. Фактично зараз іде боротьба за збереження життя бійців і за утримання позицій.
Ну, зараз стараємося мінімізувати якось їхні наші втрати, відповідно. Та я не знаю, якщо чесно. Ну, що тут сказати? Ну, тут ситуація така настільки важка, ну що ти скажеш?
Щось тащить рюкзак якийсь тяжелий, ні?
Ну, щось на
Це не міни ті, ні?
<laughs> Можливо, сапери. Ну, вони вже.
Блін, оце б в нього попасть. Прикинь би.
Зараз працює міномет? Пане?
Да, зараз два міномети і сапог. Почергуй, чуть-чуть почергуй, зараз дорозвідаємо, зробиш постріл.
Не бачу, стрім завис. Перельот, да? Бачу. Тепер бачу.
Прокоментуй, може, що зараз відбувається прямо в цю секунду. Там десь пересування було помічене, я так розумію, так? Ворога.
Намагаємося в районі труб, які йдуть від одного каналу до другого, пересікти ДРГ групу. Зараз якраз виставляється ще один пост нашої роти.
Це Т-159 орієнтовно.
Будемо тримати їх, щоб вони не бродили далі там, по Часов Яру. Ловимо підходи противника, шукаємо по лісу, кого знайшли, намагаємося хоча б тримати трошки, опять же, подалі від наших хлопців, наскільки це вдається нашими засобами. Помагає бригада артой, хорошо допомагає, навіть піоном розносили деякі логістичні точки
Красивий відзумся, красивий відзумся.
Ворога.
ворога. Та. Понятно, що це напрям складний, точно такий же, як колись ми стояли в Бахмуті складно, точно так же і тут. Просто чому? Я розумію, що сюди завели 24-ку, бо ми тут все знаємо. Я тут пішки, от там, де підри зараз ходять, я тут все відходив, в принципі, ну, проще працювати в цьому плані.
Ну, фактично, попри складність, все одно бригада тримається, стоїть на рубежах.
Красивий прийом, як прийняв?
Стоїмо всі на своїх позиціях, ну, які вони нам попали, це таке питання. Стоїмо, намагаємося максимально, але в силу тих ресурсів, які ми маємо.
Кажу, відзумся і наведи хрестиком, де він був.
Що, як завжди, людей не вистачає, техніки не вистачає.
На зв'язку, кажи.
А їх останнім часом і не було. Не знаю, всі сподівалися на цей пресловутий закон про мобілізацію, але Поки що тримаємося тими силами тих людей, хто пройшов війну в перші дні.
Щоденно це і стрілецькі бої, і артилерія працює, тобто тут всі види озброєння.
Всі види озброєння і, ну, скажу так, я вже відвик від такої кількості БК. Добре, що у нас були навіть свої, скажімо так, резерви.
Ну, ситуація поки що нестабільна, так?
Ти дуб і березу не знімай.
То вона постійно змінюється.
Ситуація, опять же, є таке <laughs> стабільно контрольована. Тобто намагаємося контролювати ситуацію, да, локалізовуємо противника, намагаємося його знайти, але самі розумієте, це ліс, дуже багато чагарників, зарослів, тобто противник зорієнтувався миттєво в просторі, використовує ландшафт. Як Тамба сказав, да, маневрена оборона.
Зараз лінія, блядь, трошки перегнути, там у мене 7 людей і, напевно, троїх людей відправлю на бригаду, щоб хоча б така умовна якась лінія виходила.
Тобто то, що у нас було колись в Попасній, в Соледарі, в Бахмуті. Тобто, да, десь тріпалі бригади, три бригади там могли відступити, але ніколи ніхто не давав пройти противнику далі. Треба тут так само підготовлювати ці всі плацдарми.
По факту діє постріл на заборону.
Ну так, або деякі встигають перебігти в укриття своє, котрі не встигли, як ви бачили, втікають назад, але їх знову відправляють. І так цілий день безліч спроб зайняти ті позиції, перемістити особовий склад якнайбільше на той участок.
Ой. Давай, не стесняйся, ти знаєш тут. Можливо, ДРГ противника могло зайти в місто, і я, ну, своїм людям я дав наказ затримувати і брати в полон всіх, хто не використовує маркировку. Це безпека, опять же, наших воїнів, наша безпека.
Ну, це поки відбувається ротація, ще ніхто не знає, хто, де, що.
Да. Будьте ласкаві.
Вперед. На зв'язку.
З Богом.
Доволі пішов дощ, є сподівання на те, що ворогу буде складніше проводити аеророзвідку. І цей час ми використаємо, аби пройтися населеним пунктом і показати, як він виглядає нині. От, все розбите, все потрощене, все понівечене. Противник не шкодує боєприпасів, аби руйнувати інфраструктуру і просто випалювати населений пункт. Не найкращий час для прогулянок, звичайно, але отак виглядає парк у центрі Часового Яру. Бачите, купа вирв від прильотів, дуже багато посічених дерев, обірвані дроти, електродроти.
Все заростає бур'яном. Але місцеві тут лишаються, продовжують жити. Лишаються ті, хто попри все не виїжджає. Лавочка. Можна трошки посидіти, якщо втомився. І йти далі. Але сидіти довго не рекомендується, бо коли і куди прилетить, одному Богу відомо. Хлопці, ви вірите в Бога чи ні? Військові вірять в Бога. Але сподіваються на власні сили, насправді. Ой-ой-ой, прийшло. Просто навіть можна нічого не показувати, знаєш. Просто звук, да, інтершум. І за ним все одразу зрозуміло.
Але все рівно до чого я недавно був.
Я так і робив, я в Бахмуті так знімав.
Прийшов.
Просто вийшов собі, типу кави попити. Вибачай. Чуєте? Інтершум. Бачите, загорання навіть попри дощ, вибух, приліт. Підпалює деревину і воно горить. Що ти скажеш? Пару слів вечірній пресі.
За обстановку вообще, да?
Що?
Ну, піздець. <laughs> Все, що можу сказати. У мене немає більше, не знаю, що би додати. Тяжко. Противник суне, піхота страдає, піхоти саме жалко. Бідні пацани. Ну, якось воюємо. О. Вийшли.
Зараз чути, як працює і артилерія, і міномет, і стволка, і кулемет теж чути. Тобто, по суті, йде зараз стрілецький бій.
Да. Ну, скоріш за все, це десь в етажках.
Бажаю здоров'я, як ви?
Що потихеньку, аби не гірше.
Зайшли в гості до хлопців в один невідомий підвал.
<laughs> Матюкатися можна, ні? Ну та тут жопа.
Може.
Що тут?
В чому вона проявляється?
Ну як в чому? В агресії підарів.
Більше інтенсивність обстрілів.
Обстрілів набагато більше. Тут бувають такі дні, що не затихає навіть. І арта, і все підряд.
Ви мінометники знаходитесь відносно на відтяжці, піхоті зараз дуже тяжко.
Та, піхота набагато тяжче.
Ну, піхоті набагато тяжче.
Що там зараз? Що знаєте, що чули?
Ну що, коли вчора в них обстріли, що були, наших сусідів, то і гради там, і по пару касет.
Майже нічого не чули. Та, вчора обстріли. Гради працювали, офігенно, пару касет летіло.
Касетка, все підряд, танчики працювали. Ну так якось.
Ситуація складна, словом.
Ну да.
Але контрольована? Чи ні?
Ну, відносно.
Якби ще арта наша трошки більше працювала, то було би краще.
Ви за стволку чи за міномет?
Ні, за ствол.
За ствол, за старшого брата.
Міномет то таке.
<laughs>
А який у вас міномет?
120-й.
Часто працює?
Хотілося б частіше.
Ви звідки самі?
Тернопільська область.
А ви?
Я Львів.
Львів.
Закарпатська область.
Я з Черкас. Олег, ти звідки?
Я з Києва.
З Києва. Короче, вся Україна зібралась.
Ну да.
В одному підвалі вся Україна зібралась. Як з настроєм?
Нормально.
Прорвемося?
Звісно, прорвемося.
По-любому.
Ну, щоб ще додому пускали частіше, ще буде бомба.
Мусимо. На прийомі.
Готуйся до роботи.
Плюс. Готуємося.
По готовності до.
Де Василій, відкривай зразу.
А ви відійдіть, в нього там точка нова.
Умови зйомки екстремальні, але робота у хлопців така. І дощ, і в сніг, і вночі, і вдень. Працюємо. Працюємо? Працюємо. <laughs> Працюють і мінометники, і прес-служба теж працює. Може, нам ще щось скажеш, що би хотів сказати, чи не хотів сказати.
Ну, знаєш, що хотів сказати, щоб закінчилась війна, перемоги нам всім.
Перемоги скоршої!
Поскоріше вернутися додому, до жінок, до дітей, до батьків.
Поскорше би то все закінчилося, щоб тих москалів вибити з нашої землі, щоб їх сліду тут не було.
А так всього найкраще. Слава Україні!
Скільки ви вже на війні?
Ну, якщо від самого початку, з 24-го.
З того часу і до тепер, як запал не пропав?
Ну і ще ж в 15-му були, ще в 15-му.
З того часу і до тепер пройшло, ну скільки, 2 роки, да? З повномасштаб, третій рік.
Ну, вже третій.
За цей час втома з'явилася, запал не зник.
Запал не зник, ну в тому трохи є. А запал ні, не пропав. Так? Запал є, <laughs> видно по роботі.
По-любому. Ще як попадаєш так, як треба, ще й з першої міни, то ще більший запал стає.
Який результат?
Так. Головне результат, що був.
Щоденна кропітка, важка робота дає свої плоди. Чи ні?
Ну, та воно то так, але тут теж не все від нас залежить.
Не на місці.
Дякую вам, щасливо.
Будьте здорові.
Тримайтеся там.
Там місяців 6. А, і ще я працюю так, як і ви. Фото, відео, да, в WhatsApp ведемо групу знайому. Завтра чому, бо не знаю, який контент можна постити і взагалі що робити. Може, ситуацію не знаю, чуть-чуть.